Херсон продовжує знаходитися під постійним ар артообстрілом. До цього додалися ще скиди, е ті ж самі fpv дрони які залетають. Місце стало набагато небезпечніше. Мені самому доводилося тікати від цих дронів, ховатися. І, скажімо, це дуже, дуже неприємно, як, як коли на, на тебе да, там та хота ще додатково. Півні дрони працюють надзвичайних людей на, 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 на цивільні автівки на автобуси е, громадського транспорту. Росіяни дуже вихвалюються тим, що вони от, роблять скиди там на бабушку в огороді, там, чи, чи на цивільну машину. Росіяни е, хваляться тим, що вони вбивають людей, і все видно, що е, цивільні люди вони ганяються за, за автівками. У мене є кілька знайомих, які є, ну, які втікали від, від цих дронів. Так само роблять скиди на а, людей, що їдуть їду на, на мопеді. Я недавно знімав дівчину, яка постраждала від, від дронів. Вона їхала на, на велосипеді. Молода дівчина, мати, здається, двох дітей, і вони не, не просто там ганяли за нею, а трохи поіздівалися, а потім зробили скид. Олександр Корняков відомий херсонський фотограф. З першого дня повномасштабного вторгнення фіксує воєнні злочини росіян та показує життя рідного міста. Вісім з половиною місяців Херсон був під російською окупацією, і 11 листопада 2022 року офіційно звільнений Збройними силами України. Херсон ще святкували, так скажемо, масово звільнення, і я змог оконутися, бо ці саме події так знаєте, щирої радісті, звільнення міста. Воно ну, Дуже надихала на на те, що на майбутнє, так би сказати, перемоги. Ейфорія після звільнення тривала недовго. Росіяни одразу ж почали нещадно обстрілювати місто. А 6 червня 2023 року вони підірвали Каховську ГЕС. У результаті цього теракту повені постраждало близько сотні тисяч людей і тисячі тварин. Я виїжджав на лодки з волонтерами і теж теж знімав як людей. Рятують, як рятують тварин. І в цей же час росіяни так, так, так також знаючи, що там проходить місце евакуації, було кілька всі ці місця. Вони також обстрілювали з, з мінометів з, з, з гармат. Літіть. Давай, давай, братан, греби, Там люди. Щодня Херсон зазнає все більших і більших руйнувань від росіян. Тому що дуже. Ну, Скаже, дуже часто вони влучають в багатоповерхівки частний чи приватний сектор. Наприклад, коли прилітає снаряд, десь там у двір, то звичайно, що всі вікна навколо сипляться. Херсоні дуже гарно налажена служба, яка після обстрілу приїжджає і майже в той же день ремонтує вікна. Але як ремонтує, вона безкоштовно заділує окна. ОСБ да, плітами, але це, ну, це, це краще, ніж заділити там, заділи, там плівкою, Дуже великий відсоток, вікон в Херсоні відсутні і вікна ці, цілими будинками зароблені за, за такими ОСБ-панелями. Деяким жителям Херсона доводиться жити просто неба. Одного разу я йшов по місту. Там ходив дворами, дивився де що там відбулося там, за останні дні, що я не був в цьому районі. І от побачив жінка, яка виглядає з люка. Вона дуже добра. Вона, ну е, здається, навіть релігіозна, але залишився без житла. Я то її сфотографував і ну, трохи з колегами з нею поспілкувалися. Ну я скажу так, що на навіть схащенки в місті вірять е в перемогу, і це насправді коли з нею розмовляю, то вона ну, ну, теж дуже оптимістична, така налаштована, і, і дуже не любить росіян за те, що вони постійно встрілюють. І Вона дуже часто потрапляла під обстріли і їй дуже пощастило, що жодного разу її, її просто не зацепила. Херсонці не завжди реагують на тривогу чи вибухи, бо вони просто звикли до таких реалій. Я, наприклад, раніше там чув кожний там постріл і днем і ночі. Потім став і чути лише днем, а ночі вже пристав чути. Тобто я сплю, я вже знаєте, як для, для для моєго сна це нормально, коли там десь поруч вибухає, і ти не вскакуєш, а, а спиш. Із, ну. Це, це насправді страшно, я сам над цим думав, що це, це ненормально. Але от, ем, всі, всі, хто постійно живе в місті, пристосовується до, до цього життя. Ти вже розумієш, якщо щось таке підозріле чуєш в небі, то треба, наприклад, що це може дрон бути. І треба одразу е, шукати схонку, якусь, там, чи зайти там, в те ж саме кафе, чи якесь там приміщення е, і краще, краще причекати. Да, Нехай нехай пролетить і тебе не знайде. Попри надскладні умови життя, яке більше схоже на виживання, херсонці продовжують демонструвати свою хоробрість та стійкість. Люди продовжують жити. Я не, не знаю, точно стало більше людей чи менше. Але є такі райони, де людей майже немає. Є такі райони, де людей більш-менш це такі, от більш віддалені від. Прибрижні зони, вони також обстрілюються, обстрілюються і градами, і снарядами, але е, ну, скажемо, набагато менше, ніж середмістя чи, чи прибережна зона. Машин стало, наприклад, побільше, ніж минулого року. Це можливо і говорити про те, що людей стало більше. Якщо порівнювати 23 і 24 чоловіка, то можна сказати одночасно, що люди потрохи повертаються. У мене в будинку щонайменше дві з двох квартир. люди повернулися з-за кордону. Одна жінка з, з Польщі, а інша з Канади. Тому я сподіваюся, що люд люди після перемоги все ж таки будуть повертатися, можливо, не всі, але тенденція для, для повернення є. Стало більше дітей на вулицях. Раніше взагалі діти були скажімо, зустріти дитину. ну, це так це дуже рідко було. Стало більше жінок, які народжують в місті. Хоч і народжувати нерідко, доводиться під обстрілами. В Херсоні, за словами Олександра, не залишилося жодного медичного закладу, який не постраждав би від рук росіян. Вхід ідуть і снаряди, і ракети. Дивіться на серед лікарі продовжують свою роботу. Багато операційних зараз перенесено в укриття, бо багато ще укриттів. Мабуть, будується, щоб повністю перейти на таке більш безпечне да, там, лікування в місті. Так само в мі місті дуже багато навчальних закладів, які також е обстріляні, які там стоять без вікон, і є навіть е такі, е куди прилітали каби. Там це і дитячі садочки, і. Загальноосвітні школи, це так, також, там, і, і Херсонський державний університет, і в які кілька разів прилітали снаряди. І це академія, там третій корпус, який спалений, і центральний корпус, який там весь побитий, кілька теж було влучань. Це там та сама маріхотка рибної промисловості. Яка теж стаїться побита і, і, і ПТУ, і ліцеї? Телевижа в місті повалена, вона повалена росіянами при відступі. Вони чомусь вирішили, що для нас телебачення таке саме має значення, як і для росіян, і тому і при відступі підірвали її. При відступі росіяни також пограбували Херсонський обласний краєзнавчий і Херсонський обласний художній музеї. І Свідки кажуть, що росіяни два дні вивозили а, експонати з цього музею. І зараз ці, ці картини потрохи знаходять в російських музеях, там в якихось галереях. В Херсоні зруйнована Херсонська обласна наукова бібліотека імені Гончара, а, причому її. Росіяни постійно обстрілювали, встрілила, а потім за э, скинули на нього, Здається, запустила на неї ракету. Інші бібліотеки э, теж постраждали і працює там пару бібліотек, там міська, там дитяча та для дорослих. І як кажуть, е, э, люди хасоні читають, і дуже багато відвідувачів приходять, шукають там літературу, і вони працюють. Може, можна вони майже на по. Також Херсоні працює обласний театр імені Миколи Куліша. Періодично там проходять заходи на навіть там такі невеличкі вистави, музичні, музичні заходи. Театр також живе. Так звичайно, що все відбувається в укритті, в бомбосховищі. Але ну, от, культурне життя в місті триває, і от це не, ну, якби не лише театр а там, а обласний. Херсон став більш україномовний, мене не здавало, наприклад. Те, що uh, Херсон uh, має пр... проукраїнську позицію, але мене, наприклад, на мітингах здивувало, що така кількість людей змогла вийти, і, і сьогодні uh, uh, Херсон показує, що це Україна. От навіть uh, радіодітанти, uh, всеукраїнський, да, який проходив проходив суботу, То в Херсоні було кілька місць, куди можна було прийти, написати, перевірити себе, можна було зробити це самостійно, і Херсонці це робили, перевіряли себе, показували, що От, Херсон це Україна є. Так, от в Херсоні під час написання всеукраїнського радіодиктанту зникло світла. Люди в одному з бомбосховищ чекають, що зараз може відновитися зв'язок, бо світ з'явився. Через постійні обстріли періодично в місті виникають проблеми зі світлом. Але загалом з комунікаціями наразі проблем немає. Звичайно, якщо немає світла, немає води е є газ постійно. Ну, скажем, що служби Херсоня працюють добре. і садики там тим самим електрикам, енергетикам, тим самому Херсону каналу, то доволі швидко все все як как вона бы, лагодяться. Опалення сезон Херсон, ще не почався, от зараз ці дні доволі тепло. Хоча були повідомлення військової адміністрації, що, що місто готове до опального сезону. Місто відносно чисте, громадський транспорт ходить, кав'ярні магазини працюють. Працюють ринки, не дивлячись на те, що ринки, ну наприклад, стральний ринок, мабуть, раз в п'ять обстрілюють. Здається, шість чоловік загинуло не так давно. Але люди виходять на роботу, люди з окресних там сіл привозять продукцію, можна купити свіжі овочі. І я би сказав, що в Херсоні завжди ціни були найнижчі в Україні, на, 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 наприклад, на овочі. то і зараз я, наскільки я зможу підставити, то ціни теж, як для нашого часу, більш-менш демократичні. А ще в місті працює дуже багато волонтерських організацій. Працюють як як допомога і військовим, так і, і цивільним громадянам. Ну чого, -чого от волонтерських центрів в Херсоні ну достатньо. Це справа в тому, що дуже багато херсонців працюють в таких от в центрах, цим самим там допомагаючи своїм там близьким да, там, херсонцям, і в той же час допомагаючи військовим, які нас захищають, які ну скажемо. Нам такі самі рідні, такі самі херсонці, навіть якщо вони з інших міст. Херсонці продовжують жити, херсонці народжують е, в місті, херсонці одружуються і е, ті, ті самі там вуличні музиканти, ті, ті, ті е, працюючі маршрутки, працюючі е, лікарні. Настрій можливо і різні, але здебільшого, все воно йде до наш, мисля до нашої перемоги, до звільнення лівого берега. Бо мабуть у кожного херсонці є родичі на, на тому березі. Херсон не немає, а на, на те, що в дуже складних умовах а, інколи приходиться перебувати під постійними обстрілами. Херсонці борються, херсонце продовжують жити в своєму місті і херсонце відео. našu premogu.